Будиночок знаходиться поруч з моїм. Це сусіда, який він не користується. Це зверху над вашим будиночком. Це єдина плоска площадка на всій ділянці. двадцять п'ять соток. Це виноград, який буде у вас тут над вихідом. Це в'їзд до ворота і фасад вашого, куди ваші вокна виходять. Один з двох виходів. Ось о, два вікна у найбільшій кімнаті, маленький гардеробчик. Це єдина меблі, якщо ви в цій кімнаті. Тут душова, бойлерчик, туалет, рукомийник. Це я сушу полички від No Frost холодильника, диванчик один. А, мінімум меблів. Просто такі є, то такі є. Тут ось кухня, щойно поставлена з витяжкою та освітленням додатковим. Витяжка, освітлення. А, зараз світла нема, вибачте. Так, і третя кімната — це склад. А, No Frost холодильник. Зараз сохне після миття. І тут всякого-всякого можна домовлятися про звільнення, але це буде незручно не вам, не мені. І другий вихід.